Українська мова, уроки сімнадцять вісімнадцять, частина три. Тема уроку – іменник, відмінки іменників, давальний і місцевий. Паралельні закінчення іменників чоловічого роду в давальному відмінку однини. Тема уроку з читання Божена Нємцова «Сіль дорожча за золото». Літературна казка. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відеофрагмент з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
З мовознавством подружуся, швидше грамоти навчуся.
Відтворіть цю афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та відтворимо її з пам'яті. Давальний відмінок відповідає на питання кому чому. Місцевий відмінок відповідає на питання на кому, на чому, у кому, у чому. Іменники в місцевому відмінку завжди вживають із прийменниками. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. Заповнимо з вами наступну таблицю відмінків. Упишемо питання тих відмінків, які ми вже з вами повторили, та провідміняємо іменники і позначимо закінчення. Називний. Так, питання хто, що, криниці, кобзарі, закінчення, криниці закінчення і, кобзарі закінчення і. Родовий, кого, чого, так. Не мав чого, криниці, не мав кого, кобзарів. Так, позначте закінчення. Давальний відмінок. Так, кому чому? Дав чому? Криницям, дав кому? Кобзарям. Позначте, будь ласка, закінчення. Знахідний. Знайшов кого, що? Знайшов що? Криниці. Знайшов кого? Кобзарів. Так, позначте закінчення і допишіть. Орудний. Пишався ким чим? Так, пишався чим? Криницями. Пишався ким? Кобзарями. Так, позначте закінчення. І місцевий відмінок має питання на кому, на чому. Давайте запишемо. І позначимо закінчення. На чому? На криницях. На кому? На кобзарях.
Іменники чоловічого роду, що позначають осіб, у давальному відмінку можуть мати подвійні закінчення. Закінчення ую або ові, еві, єві. Наприклад, кому? Брату, братові, учителю, учителеві, Олексію, Олексієві. Якщо кілька таких іменників стоять поруч, наприклад, прізвище, ім'я та по батькові, то закінчення для милозвучності чергуємо. Наприклад, братові Михайлу, брату Михайлові, бачимо, в нас тут закінчення чергується для милозвучності. Лікареві Андрію Віталійовичу, лікарю Андрієві Віталійовичу. Знову ж таки, в нас чергуються закінчення для милозвучності. Поставте відео на паузу і перекажіть хвилинку знайка. Дайте відповідь на таке запитання. Коли й навіщо чергують закінчення іменників чоловічого роду в давальному відмінку? Дуже добре. Попрацюємо з вами із завданням на закріплення. Перше завдання на закріплення – підкресліть іменники, які будуть мати в давальному відмінку подвійні закінчення. Пригадуємо, подвійні закінчення в давальному відмінку можуть мати іменники на позначення чоловічого роду. Батько. Так, це чоловічий рід. Так, кому? Батьку, батькові. Підкреслюємо з вами. Бачимо, що тут у нас є подвійне закінчення. Криниця – це жіночий рід. Так, криниця. Чому? Криниці. Ми його не підкреслюємо, тому що в нас немає подвійного закінчення. Шевченко. Так, це іменник чоловічого роду. Шевченку, Шевченкові. Так, підкреслюємо. Кобзар. Так, кобзарю, кобзареві. Чудово. Соловей. Так, соловею, соловеєві. Також підкреслюємо серце. Серцю, так, лише одне закінчення, не підкреслюємо. Добре, а тепер попрактикуємося безпосередньо у письмі. Напишіть в давальному відмінку по два варіанти словосполучень. Наприклад, Івану Петренкові, Іванові Петренку і обов'язково позначте закінчення. Брат Дмитро.
Так, може бути брату Дмитру, вірніше, брату Дмитрові. Так, і навпаки, братові Дмитру. Учитель Олег Сергійович. Так, може бути закінчення учителю Олегові Сергійовичу. Так, або учителеві Олегу Сергійовичу. Запишемо з вами ці словосполучення. І в наступному завданні ми з вами спробуємо уже попрацювати із місцевим відмінком. Пригадаємо, які питання в нас має місцевий відмінок. На кому, на чому, у кому, у чому. Допишіть закінчення місцевого відмінка множини за зразком. Наприклад, по садах, по подвір'ях. Так, ми з вами пишемо саме множини. Множину використовуємо. По, по чому? По стежках, так. По ягодах, чудово. По містах. По чому? По деревах, дуже добре. По вулицях, чудово. По руках. Так, ми бачимо, що у нас закінчення в місцевому відмінку саме у назвах неістот майже однакові. Закінчення в нас ах, ях. Обов'язково позначте закінчення в кожному слові. Пригадаємо з вами, як же ж ми працюємо з фонетичною транскрипцією. Прочитайте слова, які записані у фонетичній транскрипції, та запишіть їх графічно. Спробуємо прочитати перше слово. Під'їзд. Так, наступне. Дев'ятка. Комп'ютер. Запишіть ці слова. Давайте їх перевіримо. Якщо допустили де помилку, виправте.
Дуже добре. Відкрийте свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа десять. Попрацюємо з вами із словниковими словами. Перегляньте відео словникові слова. Запам'ятайте їх. Запишіть з пам'яті в робочий зошит. Увага!
Гетьман, кобзар, воротар, Харків, сльота, дзьоб.
Тепер запишіть словникові слова у свої зошити. Дуже добре. Запишіть посерединці вправа одинадцята. Відкладіть поки що зошити, але їх не закривайте. Сторіночка дев'ята у підручнику. Попрацюємо з вами із диктантом, який у нас писав Незнайко. Прочитаємо його і подивимося, чи багато помилок допустив у нас Незнайко. Не шелестять, так, літера Е, чудово. По садах листочки на черешнях. Так, листочки в нас літера І, дуже добре. На черешнях, сливах, абрикосах. Так, ми бачимо, що в нас іде перелічення назв фруктових дерев, а відповідно між однорідними членами речення ми ставляємо коми. На черешнях кома, сливах, кома, абрикосах. Так, абрикосах літера І. Облетіли, осипалися. Так, у слові облетіли ми пишемо літеру Е, облетіли. Навесні дерева засипали подвір'я пелюстками, а влітку дарували смачні ягоди. Так, навесні літера Е, Засеп, засипали. Так, літера І засипали. Так, у слові пелюстками у нас літера Е. Ми знаємо, що ми перед сполучником А завжди ставляємо кому. Так, і більше у нас помилок немає. Ну що ж, підкресліть у першому реченні граматичну основу. Так, листочки підмет не шелестять присудок. Так, це в нас граматична основа. Спробуємо з вами підкреслити додатки, які будуть відповідати на питання на чому. Так, листочки на чому? На черешнях, сливах, абрикосах. Підкреслюємо з вами пунктирною лінією, так, адже ми так підкреслюємо додатки. А тепер запишіть текст у робочий зошит без помилок і виправлень. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сторіночка десята у підручнику з української мови. Виконаємо з вами вправу бій зі змієм. Відчуй себе героєм, виграй бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це чотири хвилини. Постав секундомір, постав відео на паузу та виконай завдання за чотири хвилини. А тепер перевіримо, як виконали завдання за чотири хвилини. Візьміть ручку іншого кольору. Якщо відповідь правильна, ви ставляєте плюси. Якщо відповідь неправильна, ви перекреслюєте і позначаєте правильну відповідь. Перевіряємо. Молодці! Хороша робота!